Привіт, мене звати Roman Segin, компанія Hello Poland. Ми займаємося супроводом бізнесу іноземців, а також вирішуємо справи, пов'язані з легалізацією іноземців в Польщі. Ми робимо це вже понад 7 років, тому маємо багато успішних кейсів. Якщо хочете дізнатися про них більше, переходьте на наш сайт. А сьогодні я вам розповім або відповім на питання наших клієнтів, що варто вибрати – візу чи карту побиту. І, якщо чесно, то для мене питання не стоїть взагалі про те, або карта, або віза. Тому що часто клієнти думають, що можна вибрати тільки щось одне. Але насправді ми знаємо, що якщо ви плануєте своє майбутнє пов'язувати з Польщею і плануєте легалізуватись в майбутньому на більш довгостроковий період, також плануєте отримувати картку сталого побиту, картку резидента, то найкращим варіантом, звісно, буде карта побиту. Але, на жаль, терміни очікування такої карти на сьогодні дуже довгі. В залежності від міста, від воєводства, вони починаються від 2 місяців до півроку, до 8 місяців. Я чув також про випадки, котрі тривали по 2, по 3 роки. І, відповідно, якщо весь цей час ви перебуваєте в Польщі і очікуєте на карту, то ви не маєте можливості вільно пересуватися Європою, виїжджати за межі Європи. І, звісно, якщо ніхто на території Європи не спіймає вас і не перевірить, коли ви звідки виїхали, то ніяких проблем у вас не буде. Але все частіше стаються ситуації, коли прикордонні служби роблять випадкові перевірки на трасах, на кордонах, на заправках, коли перевіряють машини іноземців, перевіряють ваші документи. І якщо виявиться, що ви нелегально поїхали в іншу країну, то ви отримаєте депортацію. Я особисто знаю клієнтів, котрі ризикували тим, що під час очікування карти побиту їхали в Німеччину чи в Австрію, очікуючи, що їх ніхто не буде перевіряти. А просто поліція, перевіривши їх, повідомила про те, що вони порушили законодавство тієї країни, в котру приїхали. Відповідно, вертаємось до того, що карту очікувати довго. І так як весь цей період часу ви можете виїжджати, але для повернення в Польщу вам потрібно мати легальний статус, то цей легальний статус, який для повернення буде, це є віза. Відповідно, візу можна отримати лише в консульстві Польщі, яке знаходиться на території вашої країни. Я думаю, що, скоріше за все, України. І знову ж таки, враховуючи ситуацію, враховуючи, що не всі зараз можуть поїхати в Україну для того, щоб зробити візу, виникає питання, як таку візу можна зробити. Тут входимо ми і кажемо, що таку візу можна зробити за допомогою нас. Ви відправляєте ваш паспорт і документи, котрі ми підготуємо, на адресу нашого офісу через поштомат InPost. Ми перевіряємо всі документи, готуємо внески до візового центру, відправляємо їх до Львову і в Львові подаємо до консульства для того, щоб отримати візу. Зразу відповідаю на питання, що візу треба прокатати, візу треба провести через кордон, візу потрібно активувати, віза, котра не проїжджала через кордон, недійсна, і безліч інших міфів, які ходять в інтернеті і пов'язані з тим, що хтось комусь сказав, і це як сніжний ком, ці всі міфи починають наростати. По-перше, віза видається консульством, і консульство бачить в системі стражі гранічної про те, коли ви в'їжджали, виїжджали, чи є у вас заборонено в'їзд в Польщу, чи немає. І вони впевнені в тому, що ви є тим, кому можна давати візу, або тим, кому не можна давати візу, і треба обов'язково давати відмову, бо ви в чорному списку, або у вас є заборона в'їзду в Європу. Так само вони бачать печатки в паспорті про те, що ви в'їхали на територію Польщі, але з неї не виїхали. І знову ж таки, крім печаток, ми в комплекті документів подаємо інформацію про те, що це буде подача кореспонденційна, що людина не може особисто подати. Відповідно, такий спосіб отримання візи є легальним. Тепер проговоримо про те, що візу потрібно активувати, повозити через кордони, щоб вона запрацювала. Якщо у вас є віза, і ця віза має термін закінчення, наприклад, 30 червня, і ви отримуєте наступну візу, котра отримана або на інших основах, або на інший період, тобто, наприклад, ви мали короткострокову візу, отримуєте довгострокову візу, котра буде отримана також, наприклад, починати дію з наступного дня після 30 червня, то вам не потрібно виїжджати з Польщі чи з території Європейського Союзу і заїжджати заново, тому що візи, вони мають таку властивість, вони стикуються, йдуть одна за одною. Відповідно, у вас побит легальний на одній візі закінчується і починається легальний побит на іншій візі. Так само і з вашим перебуванням в Польщі на статусі Укр, на очікуванні карти побиту з печаткою в паспорті, або на іншій візі, або з картою побиту, котра закінчується. Якщо ви отримуєте візу, то ваш термін легального перебування на візі починається з моменту видачі візи. І коли ви в'їжджаєте і виїжджаєте, то ніяких питань у стражі гранічної про те, як ви зробили візу, не буде, тому що вони можуть перевірити візу в системі і вони знають, що її зробили через консульство. І не буде також питань про те, що ви візу десь не прокатали. Тому відповідаю ще раз, віза таким чином видається легально, консульство про неї знає, страж гранічну така віза не здивує, і віза діє, навіть якщо ви її не прокатали. Але, звісно, таку візу найкраще прокатати в паспорті, з котрому ви поїдете десь за кордон, тому що саме для того вона і робиться, щоб ви не мусили сидіти в Польщі, а могли вільно пересуватися, виїжджати в Польщу, в територію Євросоюзу або в інші країни. Тому якщо ви маєте питання, пов'язані з візою, або хочете таку візу зробити, то залишайте заявку і ми обов'язково вам допоможемо. А також підписуйтесь на наш канал, ми будемо викладати все більше відео, пов'язаних з Польщею, бізнесом та легалізацією.